Вітаю, Миколаїв, 30 листопада. І знімлю коротеньке відео для себе. Я думаю, комусь буде цікаво. Викопуємо, от замовлення там було у нас саджанець, отакий сіянець. Сіянець гібридів, яке насіння нам надав Олександр Змерзлий, я думаю, йому буде цікаво. І зараз подивимось коріння, кореневу. Як я казав, як зазвичай там копають отаке, ну яму там, я не бачу сенсу. Є ось така траншейна лопата довжиною 37 см леза. Я ось так навколо обрізаю все коріння, і потім з такої глибини дуже легко воно виймається, це коріння. Припідняли, обрізали, припідняли. Зараз, вже ж, щоб не було, що підставлено щось. Дивіться. Все це в прямому ефірі. Ось яка коренева. Сіянці тут були різні гібриди. І маємо ось таку кореневу. Це сіянець. Не пам'ятаю, який сорт. Тут багато було сортів, втрачені назви, тому що етикетки позмивало. Писали тоді маркером, а він змився. Це двохрічні. Бачимо, ось однорічний був приріст. Ось однорічний приріст був. По бруньки, що у нас тут вийшло, що за сіянець? Ну, давайте, спеціалісти. Зараз заокруглена брунька. Заокруглення, не гостра і не опушений стовбур. Ну, хто, я сказав, як виглядає, а ви вже ставте діагнози, як кажуть. Так що такі справи. У нас тут багато їх, будемо собі виводити нові сорти. Будемо розкопувати. Є ось такі гарні, вже великі прямо виросли. Ми їх будемо лишати і не трогати тут. Вони будуть зростати. От самі більші я їх лишу і викопувати не буду. Тобто вони де посіяні, так вони будуть все життя своє зростати. А потім будемо, маю надію, смакувати. Все, тримаємось, буде все добре.